Сьогодні день зимового сонцестояння. Сьогодні день стане дещо більше. Сьогодні світло починає забирати своє у темряви. Так само, і український майдан наступає. Ті, хто сьогодні питає, де наші перемоги, почуйте мене. Місяць тому 46% українців виступали за європейський вибір. Сьогодні. Соціологи оцінюють підтримку євроінтеграції 62% українців. Що це означає? Це означає, що Майдан не тільки захопив центр української столиці, він захопив мільйони голів співвітчизників новими правилами, новою системою. Новою країною, в якому ми спільно хочемо жити. Ця цифра показує нам, що має робити Майдан далі. Перш за все, майдан має бути тут, на Майдані Незалежності, до того часу, поки не буде скинутий бандократичний режим Януковича. Колись я казав про те, що я вийшов із малої в тюрми у велику. Ми дійсно живемо все ще у величезній, 46 мільйонній табірній зоні. Український майдан, ви, друзі, пробили в цій зоні дірку. І Майдан має тримати цей отвір в нормальне життя, перебування тут, на Майдані. Ці героїв, котрий день і ніч терплять. За майбутнє України є гарантією того, що Янукович є тимчасовим президентом, а влада мафії є тимчасовою владою. Сьогодні ми живемо в іншій Україні. Да, ми не змогли сьогодні скинути президента, ми не змогли сьогодні змінити уряд. Але почуйте мене, сьогодні Янукович і його команда. Це лише колективна мумія Леніна в українському Мавзолеї. Вони тільки видимі з влади, але вже не мають влади над нами. Мільйони людей вже живуть в країні без Януковича, без Азарова, без і котрі тимчасово захопили нашу країну. Що нам далі робити? Соціологи знову нам підказують: 80% українців відмовляються. Підтримувати Януковича. І лише 62 сьогодні приймають наше вами бачення майбутнього Європи. Браття, йдемо на схід, йдемо на схід і поширюємо територію свободи, територію без мафії, без корупції, без е, справедливості. Ми мусимо завоювати всю Україну. Має бути. 80% проти Януковича, 80% за європейський вибір, 80% перемоги вже в першому турі президентських виборів. Що для цього потрібно? Що потрібно для того, щоб Майдан прийшов в Черкаси, прийшов Кіровоград, прийшов в Миколаїв, Сімферополь, Харків і Одесу. Потрібно, щоб очі в очі. Кожен з нас говорив з нашими братами, які хочуть звільнитися з Нифлігірського рабства. Ми маємо пропонувати їм план нової країни, а не лише план нового президента. Це нова країна, в якій буде чесний суд для кожного. Це нова країна, в якій буде повністю люстрована міліція прокуратура і набраний новий персонал через детектор брехні. Це має бути нова країна, в якій буде вільний конкурентний бізнес, а не ганстерська рента за право його вести. Це буде нова країна, в якій буде поважатися право власності. Це буде нова країна, в якій буде ефективна система освіти, а не фабрика продажі дипломів.